Привіт! Сьогодні ми зануримось у тему, яка викликає, дуже багато суперечок – бандаж для вагітних. Це справді незамінний помічник чи, може, просто вдалий маркетинговий хід? Давайте з'ясуємо раз і назавжди.
От справді, чи потрібен він абсолютно кожній, чи може, бува, нашкодити, і як серед усього цього різноманіття на ринку вибрати те, що підійде саме вам? Ну що ж, розкладемо все по поличках.
Ось наш план. Спочатку розберемось, міф це чи реальна необхідність. Потім поговоримо про бандаж під час вагітності та після пологів. Далі чітко визначимо, коли йому казати «так», а коли «ні». І наостанок практичні поради щодо вибору та носіння.
Тож почнімо з головного – міф чи все-таки необхідність?
Ми всі бачимо рекламу, яка обіцяє неймовірний комфорт, полегшення болю і майже миттєве відновлення. Але погодьтеся, питань виникає чимало. Наша мета сьогодні – відділити реальні факти від красивих маркетингових обіцянок.
Гаразд, давайте спочатку поговоримо про цей особливий період очікування дитини. Яку роль бандаж може відіграти саме в цей час?
Отже, допологовий бандаж, або, як його ще називають, підтримуючий пояс. Уявіть собі еластичний, але водночас досить міцний пояс. Його головне завдання – чисто механічне – підтримати животик, що росте, і, що дуже важливо, зняти частину навантаження з попереку та тазу.
Ось тут, до речі, дуже наочно видно, як це працює. Дивіться, без підтримки вага живота тягне усе вперед, змушуючи поперек сильно прогинатися. Це створює шалений тиск на спину і таз. А з бандажем вага ніби перерозподіляється, постава стає стабільнішою, а центр ваги більш збалансованим.
І знаєте, це дає цілком реальні відчутні переваги. Наукові дослідження це підтверджують. Бандаж дійсно може допомогти зменшити біль у спині, підтримати поставу і зробити прогулянки чи будь-яку активність комфортнішими. Він навіть може полегшити той самий різкий біль круглої зв'язки і, уявіть собі, покращити баланс, зменшуючи ризик падінь.
І це не просто слова. От, наприклад, великий огляд досліджень за 2015 рік показав, що тазові пояси – це один з небагатьох методів, що має справді вагомі докази ефективності для полегшення болю в ділянці тазу під час вагітності. Тобто наука на боці бандажів, коли йдеться про біль.
Добре, з вагітністю наче все зрозуміло. А що ж відбувається після народження малюка? От тут роль бандажа, скажу я вам, кардинально змінюється.
О, а ось тут починається найцікавіше. Маркетинг нам часто кричить з усіх боків, що післяпологовий бандаж – це якась чарівна паличка, і живіт миттєво поверне, і діастаз вилікує. Але чи так це насправді?
Давайте будемо відвертими. Ні, бандаж не лікує діастаз. Він не спалює жир і не повертає фігуру за один день. Це, на жаль, міф. А яка ж реальність? Його реальна користь у ніжній компресії. Він підтримує ослаблення м'язи, робить рухи комфортнішими і, що дуже важливо, може підтримати шви після кесаревого розтину.
Тобто, треба запам'ятати одну просту річ. Післяпологовий бандаж – це не інструмент для виправлення фігури, це тимчасовий помічник. Він просто підтримує тіло, поки воно саме, природним шляхом, відновлюється, завдяки часу та правильним вправам.
А тепер, мабуть, найважливіше питання. Коли ж бандаж – це дійсно гарна ідея, а коли від нього краще відмовитися?
Отже, коли лікар може порадити бандаж? Зазвичай це стосується конкретних медичних показань: сильний біль у тазі, значна слабкість м'язів, багатоплідна вагітність або якщо спосіб життя дуже активний. Але ключове слово тут саме порада лікаря – це не самопризначення.
Проте є і дуже чіткі «ні». По-перше, головне правило – якщо бандаж викликає біль чи дискомфорт, його негайно знімаємо. По-друге, його не можна носити цілодобово, максимум 2-3 години поспіль. Він має прилягати щільно, але не перетискати. І, будь ласка, запам'ятайте, бандаж – це підтримка, а не заміна фізичним вправам.
Добре, уявимо, що лікар таки порекомендував бандаж. Як же вибрати правильний і, що не менш важливо, носити його без шкоди?
При виборі звертаємо увагу на кілька речей. По-перше, матеріал, він має дихати. По-друге, розмір. Не купуйте на виріст, а чітко виміряйте обхват стегон під животом і звіртеся з таблицею. І дуже-дуже важливо, уникайте виробів з назвами типу «корсет для схуднення». Їхня мета зовсім інша, і вони можуть бути шкідливими.
А ось і невеличка інструкція, як його правильно одягати. Найкраще робити це лежачи на спині з трохи піднятими стегнами. Для цього підкладіть подушку. Так вага розподілиться рівномірно. Розміщуємо пояс під попереком і фіксуємо під животом. Відчуття мають бути такі – щільно, але комфортно, нічого не тисне.
Отже, що ми маємо в сухому залишку? Бандаж – це справді корисний інструмент, але точно не панацея. Він може стати чудовим тимчасовим помічником, якщо використовувати його з розумом і за призначенням. Та найголовніше – завжди слухати своє тіло і, звісно, поради лікаря.
І це, знаєте, змушує замислитись над ширшим питанням, а який інструмент саме підтримки, а не виправлення, може стати найціннішим на шляху материнства.
Дуже дякуємо, що були з нами. Тут ми ділимося корисними порадами, натхненням і турботою для майбутніх і молодих батьків. Давайте разом створювати простір любові і підтримки для кожної мами.